тридцять першого травня у житті прилуцьких випускників відбулася грандіозна і довгоочікувана подія – загальноміський випускний вечір. У доросле життя цього дня виряджали майже три сотні одинадцятикласників, серед них двадцять два медалісти. Після вручення атестатів у стінах рідних альма-матер випускники поспішають до міського будинку культури на останню у їх житті шкільну урочистість. Проводити свято у закритому приміщенні замість Іоасафської площі вирішують в останню мить через мінливу дощову погоду. Але від цього настрій у випускників не гіршає. Дівчата в розкішних модних сукнях з вишуканими зачісками та професійним макіяжем. Хлопці в стильних елегантних костюмах. Винуватці свята схвильовані, їм радісно та сумно водночас. Попереду доросле життя, позаду незабутні роки дитинства.
Чесно кажучи, відчуваю деяке хвилювання, більше того, страх та нетерпіння, оскільки я тільки-но проминув ще одну ланку мого життя. І те, що трапиться в майбутньому, ще зовсім невідоме. Я навіть не маю жодної думки, що мене чекає. Ця нагорода далася мені дуже тяжкою працею, не тільки тяжкою, але й наполегливою. Проте воно було того варте. Так, я вдячний вчителям, які допомогли мені досягти цього. І, звісно, я ціную цю винагороду.
Для мене випускний вечір – це межа між юністю та дитинством, бо закінчилися всі шкільні міроприємства. Більше не буде нашої шкільної мами, але ми про неї ніколи не забудемо і будемо дуже часто приходити до неї, провідувати її, спостерігати, що змінилося в школі, як живуть наші шкільні друзі та наші дорогі Наталія Петрівна, директор школи, та Варченко Алла Василівна. Дякуємо вам, наш улюблений класний керівник Фесаніна Іванівна, перша вчителька Куц Тетяна Іванівна та вчителька, яка вела нас до дев'ятого класу, Соловей Людмила Григорівна. Дякуємо вам велике.
Думки про те, що в школу, в школу вже ніколи не прийдеш, не будеш сидіти за партою. І радість, тому що йдеш в нове життя, нова відповідальність.
Це день в житті, коли людина починає свій, своє доросле життя і завершує дитячі роки.
Для вас сьогодні як пройшло вручення атестатів? Це була хвилююча мить?
Звичайно, була хвилююча мить, адже ми розстаємося зі своїми друзями, зі своєю класною за свої, ну, зі своїми друзями, класним керівником, зі своїми шкільними, е, шкільними вчителями. Звісно, хвилююча мить.
Було сказано дуже багато красивих, гарних слів, від яких <laughs> було дуже тривожно.
Я дуже рада, що випускаюся у дві тисячі чотирнадцятому році. У мене найкраща мама, <laughs> яка допомогла мені це все зробити.
Учителі відпускають своїх вихованців неохоче, адже прикипіли до них душею.
Діти вважають і взагалі вважають, що випускний – це щасливий день. Для мене, як для класного керівника, болюче дуже. Почуття переважають різні. Тривога за дітей, за їхнє майбутнє, радості за те, що вони вже на кінець стали дорослими. І, звичайно, жалю і смутку, що я з ними розлучаюся, тому що сім довгих років багато значить. Зрісся з ними душею, серцем, вважаєш їх своїми дітьми, бо називають тебе матір'ю. І, звичайно, дуже-дуже боляче.
Та чи не найбільше хвилювань відчували цього дня батьки та рідні випускників. Від зворушливого смутку у них стискається і щемить серце.
Хвилююся, звичайно, переживаю. Жалко, тут дитина була в надійних руках, а що чекає на майбутнє? Це життя ділиться на двоє. Дитина маленька і дитина вже відповідає сама за себе.
Це дуже хвилююча мить. Дитина йде вже в доросле життя і вручення атестатів, тільки сльози на очах. У нас, як у батьків. До випускного готувалися ми дуже, особливо готувалася випускниця. Дуже <laughs> багато часу витратили на, на наряд, на підбір косметики і зачіски. Але, я думаю, все у нас вдалося. Ну, а святкувати будемо в родинному колі і з класом, з випускниками, <laughs> з вчителькою, з першою і вже зараз класним керівником.
Я прийшов на свято до своєї дівчини, яку я дуже кохаю. Це відповідальний день не тільки для неї, а й для мене, тому що я вбачаю, що після цього свята кожна із випускників, кожен із випускників, який сьогодні присутствувати буде в цьому залі, ну, будуть здобувати в подальшому освіту і вступають на дорогу свого самостійного життя. Тому я бажаю всім присутнім, щоб їхні діти завжди були гарні, завжди здорові.
Шкільний випускний. Цього свята немає в жодному календарі. Воно буває лише раз у житті кожної людини. Але попри це, в ньому зустрічаються біль розлуки і світлі надії, сум прощання і радість зустрічі з майбутнім. Адже це день закінчення школи. У святкових урочистостях з нагоди випускного вечора у міському будинку культури взяли участь міський голова Дмитро Барнаш, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Дмитро Даценко, виконуючий обов'язки начальника управління освіти Прилуцької міської ради Сергій Вовк. Для міського голови цьогорічне свято випускного вечора особливе ще й тим, що його донька теж випускниця і вирушає у доросле самостійне життя.
У своїй чуттєвій і щирій промові Дмитро Барнаш порадив усім випускникам неодмінно обрати правильний шлях у житті, щоб обрана професія обов'язково приносила не лише прибуток, але й задоволення.
Особисто хотів би, щоб всі ви повернулися назад у рідне місто.
Тоді людина дійсно почувається щасливою.
Я хотів би всім вам побажати, щоб професію, яку ви здобудете, вона була для вас улюбленою. Щоб воно не було як відбувайловка, а щоб дійсно було як хобі. Щоб ви не гналися за карбованцем чи за гривню, як кажуть, а щоб ви дійсно любили і цінували свою роботу, і вона вам принесе свої дивіденди. Так чи інакше, але якщо ти любиш ту роботу, до якої прагнув, то заробіток, те щастя і те, те, як кажуть, повага, яка буде від других людей, вони будуть цінувати вашу працю.
Серед активних, творчих, впевнених у собі цьогорічних випускників є й такі, чий талант та працю педагоги високо оцінили золотими та срібними медалями, а також ті, хто прославляв наше місто на обласних та всеукраїнських предметних олімпіадах, творчих конкурсах, спортивних змаганнях. Дмитро Барнаш та Сергій Вовк нагородили гордість нашого міста цінними подарунками та подяками управління освіти.
Еліна Володимирівна Волобуєва.
Для головних винуватців свята, випускників дві тисячі чотирнадцятого року, на сцені міського будинку культури злилися у шкільному вальсі учасники ансамблю бального танцю «Ритм» та випускники шкіл. Прощальний вальс допоміг уже дорослим дітям на мить згадати своє дитинство і попрощатися з ним. Попри тісняву у залі міського будинку культури, зворушливе свято прощання зі школою пролетіло як одна мить. Цьогоріч воно було пройняте чуттєвістю, патріотизмом та неймовірною згуртованістю і взаємною ввічливістю. Під час фінальної пісні про Україну зал стоячи вітав Світлану Королько та ансамбль народного танцю «Пролісок». Долі людей складаються по-різному, але всі присутні на святі бажали, щоб випускники дві тисячі чотирнадцятого року були щасливі, щоб досягли того, про що мріють, до чого прагнуть. У добру путь, дорогі випускники!